Костянтин Сорока йде в армію охоче, бо вважає, для тих, хто відслужив у війську, відкривається ширший спектр можливостей. Зрештою, нині є немало сфер, де працевлаштування взагалі неможливе, якщо за плечима немає армійської служби. Адже армія – це неабияка школа життя, загартування випробуваннями, прищеплення навиків відповідальності і виконавської дисципліни.
Маю бажання служити в армії. Мене забирають в президентський полк. Маю ще бажання служити на контракті, але поки місь піду на год, а там далі буде видно. Це білет в життя, без, без воєнного білета нікуди.
Переважна більшість теперішніх призовників хоче йти до армії. Дехто навіть проситься, незважаючи на певні обмеження стану здоров'я. Принаймні так стверджують представники медичної комісії, яка вже розпочала свою роботу на обласному збірному пункті.
Більшість молоді і призовники стараються йти до служби. Тому що були такі времена, коли діти ухилялись від служби, а зараз наоборот, просяться на службу, тому що все-таки якась перспектива є в подальшому. І в житті, і в зарплаті, і в всяких соціальних пакетах, які дає держава.
У той же час, як констатують медики, спостерігається стійка тенденція погіршення стану здоров'я майбутніх захисників вітчизни.
Раніше якось більш здоровіші діти були, зараз більше ортопедичної патології, більше терапевтичної, особливо кардіо, сердечної патології, багато дерматологічної патології, тому що невуси з'явилися, які, які можуть перерождатися в злокачесні пухлини, тому відношення до них дуже таке серйозне.
Осіннє комплектування молодим поповненням з'єднань військових частин розпочинається, і нині працівники військкоматів зосереджують свої зусилля на виконанні завдань з призову.
Кабінет міністрів України затвердив чисельність призовників, які підлягають призову восени дві тисячі тринадцятого року. Для Житомирської області ця цифра складає чотириста чоловік. З них двісті п'ятнадцять підуть до Збройних сил України, сто п'ятдесят до внутрішніх військ Міністерства внутрішніх справ і тридцять п'ять чоловік до Державної спеціальної служби транспорту.
Паралельно з осінньою призовною кампанією на Житомирщині триває робота щодо залучення молоді до військової служби за контрактом.